І всім привіт, народ, з вас підписка, вподобайка. Так, ми продовжуємо грати в Хойку за фінів. Я тут, я тут підготував висадку в Японію, щоб звільнити наших друзяк. Я тут б'ю, збираюсь звільняти Китай для себе. Думаю, більшість з вас можна зупинити. І швидше встаньте по кордону, будь ласка. Цікаво. Хм. Чи можу я дозволити собі автонаступ тут? Бля. Серйозно, ти приєднався до союзників? Що за... А, а, який жах, це максимально читерно. Це просто мене так дратують. Ба... Я рахую це за баги Хойки. Я відверто рахую це за баги Хойки. Те, що просто ось ця, ось це лайно може вступити в союзники, і по ітогу в мене додасться величезний фронт з союзниками. Так, ти. Ти тут, ви вчотирьох тут. На висадку окрема армія. Зараз перевірю. Так, ти тут тримаєш, ти тримаєш порти, ти ось це тримаєш? А ні, стоп, ні. Ви вдвох тут тримаєтесь. Ти тримаєшся ось тут, ти тримаєш, ти висаджуватись будеш. Ви будете ось тут. І виходить, що... А ти, де твій наказ? Куди ви всі йдете? Ось сюди, хай буде. Хай буде так. Далі всім іншим. Сюди, сюди. Агресивно. Ой, не тій армії. Ось цьому фільдмаршалу. Ось так. Одного відкріпити. І тут ніде портів нема. Але є порт ось цей. Я не знаю, наскільки він передає постачання на континент. Але його також треба винести бажано. О, я вас відкріпив. Ось так. Ось так. Там, знову ж, вузлів постачання нема не прямо критично, але потрохи краще закривати. Так, скасувати. Йдіть швидко, все. Умнічки, умнічки. Зробіть мені перемогу, будь ласка. Ви також. Зробіть мені перемогу. Ви зможете. Я на вас, я в вас вірю, я на вас розраховую. Все, ми полетіли. Дуже хочеться звільнити Японію. Окей. О, да, звільнити Японію просто, щоб ще плюс один союзник був. Ой, <laughs> жах, тут купа повідомлень. Проти нас ембарго поводили. Ага, ага. Не можна було б когось сюди відправити. Так, Китай, я сподіваюся, зараз звільню. Виглядає, що справді звільню. Так, і нарешті час на висадку. Полетіли. Ну так, тут не ідеально, але ми їх відбиваємо. Відбиваємо для себе провінції. З величезним населенням. Було б непогано взяти всі порти. Я б навіть сказав, мрією було б взяти всі порти. І тут, чесно кажучи, так само, якщо б ми змогли пробитись до порта. Якщо б ми змогли зайти в цей порт і в цей вузол постачання, то все. То тут на півдні взагалі жодної загрози для нас нема. Так, мене зараз найбільше цікавить ось ця висадка. Вперед полетіли. Будь ласка, висадіться в Японію. Контроль над Японією є. Як мінімум, контроль над Японією дасть, додасть нам Японію як союзника. Як мінімум. Так, а Юнань? А, ти також наш ворог. Все. Полетіли. Зараз буде красиво. Єп.
Давайте спочатку сюди. Якщо б я міг тільки сюди підкріплення відправити. Так що? То як ворог нас додався. Нікого цікавого. Хм, є щось, що я закуповую? Не знаю. Але я б таки, щоб розбудуватись. У нас на будівництво зараз... Ой, у нас багато фабрик. Давайте розбудуємо себе ресурсами. Так, тут. Видалити накази. Ось так. Сюди, я сподіваюся, до мене прийде Японія в підкріплення. Полетіли. Нам потрібен цей наступ. Нам потрібен. Так, мій флот тренується. Є хтось натренований? Тут сто тридцять три на тренування. Ого. Ну, тренуйтесь. Мені ви необхідні на тренування. Так. Половину відкріпити. Сюди. Давайте. Так, ви знущаєтесь? Так, Ісландія, ага, ага. В якості нашого ворога. Мені просто Скандинавію сформувати треба. Не цей. Не дратуйте мене. Так, мені здається, сюди можна вже забити, що сюди хтось висадиться. Тобто, в мене тут ще є дивізії, якими я можу порти перекривати. Ще три порти я можу перекрити якихось при бажанні. Але в мене тут все перекрито. Все, що хотів, щоб було перекрито, перекрито. І полетіли. Так, я... Ви не дратуйте мене. Вперед. Також атакуйте. Чого так тупо атакуєте? Просто йдіть до Кіото. Ви йдіть ось так в Осаку. Полетіли. Не знаю. Чого ви чекаєте? Чого ви чекаєте, щоб атакувати? Атакуйте. Швидше. Я ж відправ вас агресивно. Чого ви мене дратуєте? О, да, порт. Порт тут тяжкий дуже. Нам потрібна залізниця в обхід. А, Монгольська республіка капнула. Ага, ага. Ні, е, мені не, не Польща цікавить, мене цікавить Німеччина. А, ти, ти ні з ким ще не воюєш? Але, блін, через те, що вони в союзники, краще тримати свої війська навпроти них. Щоб як тільки вони приєднаються, щоб я одразу їх виносив. Хоч вони не те, щоб мене сильно цікавлять. Так, стоп. Ні, не атакуйте. Не зараз. А те, що я зараз бачу, достатньо було б залізницю просто звідси сюди побудувати. А що, ти не працюєш як вузол постачання? Чому? Якого біса? Чому ще ні? Залізниця є до тебе. О, все, запрацював. Ну, теоретично, <laughs> ми їх оточили. Теоретично. Так, не дратуйте. Ось тут зустрівця, йдіть вперед. Мені здається, я когось лишав, щоб закрити ці дві провінції. Так, Японія, я тобі тут даю сил. Давай повертай свою, собі свою міць. Японія, я на тебе розраховую. Так, тут щось трохи боляче стає. Упс. Я думав, бот не настільки тупий, а він лишив мені тут пусту провінцію. Коротше, він мені тут зробив оточення для мене. Я думав, бот зможе піти в підкріплення. Так, автонаступ тоді... Ні-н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 і. Куди ти поплив? Ти поплив. Ви нікуди не пливете. Ви вже запізнились, щоб піти на допомогу. Так, окей, на початку тут було краще, зараз тут жахливо, бо ми в оточення потрапили. А мені кожна дивізія важлива. Так, якось виробляю? Да, я один сучасний танк виробляю навіть. Я виробляю сучасні танки. У-у-у. У-у. Мені здається, на тебе не вистачає бронебібіка на танків. Ні, сучасних танків не вистачає. Але бронетранспорти я також недостатньо виробляю.
Насправді на кожній, на кожні дві десятки п'ять бронебік треба ось так. Окей. Так, з втратою однієї дивізії доведеться змиритись. Іди сюди. Або трапиться чудо і справді можу, зможу врятувати її. Але ні, все. Їм вже боляче. Стоп. Що я підводні човники вивчаю? Та погнали. Давайте, давайте, врятуйте їх. І справді є шанс на те, що я їх врятую. Так не дайте їм атакувати настільки активно. Трохи підбити їх. Є! Я врятував одну свою дивізію. Уф. Так, і не дратуйте, поставте тут вам спільний фронт. Так. Сюди полетіли. Чи shift сюди? Зараз буду більш вигідним наступом атакувати намагатись. Що у вас тут? Ви в курсі, що у вас має бути максимально агресивно? О, все. Почали битись з е, ними. Ви двадцять четвірка, приєднайтесь сюди. Чого чекаєте? Чого ви чекаєте, скажіть мені. Цю одну дивізію можна не виробляти. Але ще б двадцять четвірку я зробив. Одну так точно. Японія, в тебе Токіо. Я звільнив тобі Токіо. Японія. В тебе п'ятдесят три військових заводи. Давай відбудовуйся, від'їдайся. Мені треба сильна Японія. Стоп, що? Ми ось тут посипались? Що? Що? Чого? Нащо ви це зробили? Ні. Ну, окей, встати по вузлах постачання тут. Так, Нанкін не працює як вузол постачання. Окей, треба одну двадцять четвірку відкріпити. Хай вони там трохи забирають, нічого критичного. Ні, мені неприємно, бо я втрачаю людські ресурси. Але мені головне стати по існуючих вузлах постачання тут. Ось так. Да, на жаль, типу, занадто багато тут нема вузлів постачання ліворуч від вас. Тому встати ось так. Тут вузли постачання будуть. Нам так легше буде. У нас так буде більше перевага. Окей, подивимось, подивимось, що з цього всього вийде. Так, і ось тут останній їх порт, все. Полетіли. Всі інші, я сподіваюся, швидко будуть підходити в підкріплення. Так, вбийте їх тут. О, тільки зараз ви показуєте, що у вас є постачання. Ну, дякую. Так, є, нормально. Афганістан в якості нашого ворога. Мені не подобається автонаступ тут. Зупиняю вас. І давайте справді зупинимо. Хай тільки ця двадцять четвірка атакує. Просто тому, що тут легко атакувати. Просто поступово все захоплювати. Давайте швидше, станьте тут, перекрийте. Так, стоп. Ти ще з тобою воюєш? А ти хто такий? Ти в союзниках. Чому я з тобою не воюю тоді? Але це проблема, те, що ти в союзниках. Це двадцять четвірка. Міняю вам наказ. Звідси сюди встанете. Окей. Дайте мені ще сорок вісім. Ви. Ось ця двадцять четвірка. Скасувати. Відкріпити. На Сібей Сяньма. Ось так. Полетіли. Ні, припиніть сюди атакувати. Будемо трохи розумніше атакувати. Трохи, не сильно розумніше. Так, оточення. В одній дивізії, але оточення. Японія. Набирай сил. Чому в тебе все ще сорок чотири дивізії?
Я тобі повернув і населення, і все, що тобі тільки треба. Ой, тут боляче. Найгірше ось тут не можна здавати. Не можна здавати порти. Але все під контролем. Так чи інакше, все під контролем. Так, ти тепер також наш ворог. В тебе є справжній вузол постачання? В тебе нема справжнього вузла постачання? Стоп, що? А, ні, він ось тут. Ось це справжній вузол постачання. Якось треба туди дістатись. Якщо ви двадцять чотири дивізії зможете зайти сюди, це було б просто топово. Тут ми тримаємось від вузла постачання до вузла постачання, да-та-та. Так, тут красиво тримаємось. О, зможеш зайти сюди? А, ти зайди сюди. В інших місцях затримайте їх. Стоп, ми зараз їм зробимо оточення. О, ні, сюди. Все. Це оточення. Ось це тепер оточення. Атакуйте сюди ще. У них нема порта. У них Гонконг був найближчий порт. Тепер в них нема нічого. Жах, у вас тут багато дивізій. Союзники. Не рятуйте мене. Звідки у вас тільки сили беруться? Так далі по флоту погнали. Берегова оборона. Береговий захист. Так, тут моя двадцять четвірка щось доробить. Якщо ми справді зайдемо там в вузол постачання, це прям прекрасно буде. Так, замінюємо бронебібіків. Досліджуємо найкращі бронебібіки. Перше виробництво танків майже заготове. Ну, в плані, перша дивізія танкова. Майже готова. Так, закривайте це оточення. Ось тут їх можна закрити вже. Так, добийте вже тут Японію. А, кляті німці. Ми не прориваємось туди, куди не треба прориватись. Добити їх тут. Молодці. Так, там хтось капнув в Африці, байдуже. Ми йдемо по півночі потрохи. Ну що там? Ну, якось, якось перекривають. Нам просто... Це по часу багато, це не тяжко. Це по часу дуже багато. Так є. Повибивали купу союзників. І Гонконг зараз звільню. Прекрасно. Так. Південна Ютландія висадка планується. О, сюди висадка. Не бачу нічого критичного, але я не хочу, щоб сюди висадились. Опа. Ну, бо з цією провінцією їм буде легше взяти. І все інше. Коротше, без нас Німеччина вже б капнула. Так, е, ви через shift сюди. Продовжуйте. Ви маєте взяти. Це ваша головна мета по життю — взяти вузол постачання там. Вузлом постачання ми там будемо прям непогано стояти. Ви мене дратуєте. Так, Німеччина нам тут, тут трохи кордон зіпсувала. Ви двадцять чотири дивізії. Видалити наказ. Ви стоїте звідси по Нанкін. Навіть ось так. Все. Не треба тримати зайві провінції, які там Німеччина просто захоплює або захопити. Да, без Німеччини моментами було б легше. Ніхто б не брав непотрібні для нас провінції. Ну, сюди було б прикольно зайти зараз. Так само, як і в Гуанчжоу. Я, судячи за все, можу зараз пройтись. Ось нащо Німеччина тут самовбивається, атакує. Як мене це, звісно, дратує. О, о, це оточення. Я зробив ще оточення і допоможу Німеччині його закрити. Якщо вже така справа. Полетіли. Японія, я з тобою закінчив. Остання провінція, візьміть останню провінцію. Японія звільнена. Японія, будь ласка, більше не здавай своїх провінцій. Я тебе благаю. В тебе сім мільйонів людських ресурсів, сімдесят військових заводів. Ти можеш собі дозволити величезну армію. Давай, збільшуй. Так, тут дружня перевага. Тут нема нічиєї переваги. Ось якщо тут дружня перевага переважає, тоді, ну, дуже б непогано було б висадитись сюди, щоб швидше підготуватись. Роблю як по чотири висадки. Так, ну тут Японія. Тут перевага Японії. Я сподіваюсь, мене тут не потоплять. Але, блін, висадка, звісно, в Францію. Коротше, не факт, що нам вдасться. Але це просто дуже зручно було б забрати В'єтнам. Прям по-справжньому дуже зручно. Так, я зараз, насправді, моя головна мета — це підготувати флот. Я його зараз треную і зробити висадки. Не обов'язково в Британію. Хоча було б прикольно і Британію захопити. Так, у нас там досить великі човники не тренувались. Фарерські, Ісландія, Сполучені Штати. А, і ось ти також мені необхідний. Так, вас ще можу качнути. Ось, мені для створення потрібно контролювати всі норвезькі території, для цього не вистачає тільки ось того острівця. Всі данські — це Гренландія. І ісландські — це Ісландія. А норвезькі? Ой, а Фарерські не треба контролювати? До речі, Фарерські острови не треба. Тобто мені зараз лишилось сюди, сюди і сюди висадитись. І я отримую таку неймовірну кількість людських ресурсів. У, у... Тому на цьому будемо скоро концентруватись. Нові дивізії, які будуть зроблені, будуть на цьому концентруватись. Але я якби ще й нагадаю, що я розробник ігор, і по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри. Е, якщо у вас немає можливості їх придбати, то додайте до бажаного, і особливо War Factory демка. Скоро по ній буде безкоштовна демка, ви зможете попробувати пограти в цю гру. Вона прикольна, мені дуже заходить. Е, тому якщо ви додасте її до бажаного, то не пропустите цей момент і дуже сильно мене підтримаєте. Але найбільше мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам виходить відео, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте, а так взагалом дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!